Привіт, друзі! Потрібно поправити. Ситуація не катастрофічна, в принципі, така, знаєте, як ремонти починають. Починають в стилі хай-тек, продовжують в стилі хай-так, а закінчують в стилі з ним. Ну, так само і в мене. Ну, в мене поважна причина, принаймні, не, ну, така відмазка, можна було зробити інші, прийняти рішення і такої ситуації не допустити. Але порахував, що буде так. Не було трактора, не було дискової борони, і я не провів цю процедуру, а саме після збору ячменю тут не закрив вологу. Полізли, пішли потім дощі, так півтора неділі славних дощів, не давали навіть зібрати пшеницю, і полізли оці бурани. Якби, але ну, якби така наука минулого, своя, свій досвід. Ну, в принципі, знав, що тут така ситуація буде. Зробив дискування, що й постійно робив, закрив вологи, чому дискування проводиться, поверхневе перемішання пожнивних решток, закривання тріщин, випаровування вологи з ґрунту, плюс перевертається, загортається падалиця, проростає, що її потрібно забрати зараз, і проростання насіння бурану, яке є, яке було виоране, ще не зійшло, можливо, по певних причинах дискуванням ви стимулюєте цей буран, він проростає, і зараз вже потрібно би було зайти другий раз і задискувати, тобто зрізати той буран, ту падалицю, щоб вона не витягувала з ґрунту речовини, ну і площа була чиста, тому що чиста площа – це одна із основних головних запорук таких, як би сказати, урожаю. Ну і ще там багато таких складають комплекс оцеї всієї штуки, в результаті чого, якщо є дощик і сприятливі умови, ви маєте результати урожай, дасть Бог ще на урожай і копійка гарна, і тоді можете вирішувати певні питання. Ну нічого страшного, пропустив трішки. Бачите, навіть сонях падалиця вже Бог знає якого року. І тут ж рахуйте, що перед цим дискувалось, під пшеницю дискувалось. Це у нас попередник тут був перед ячменем пшениця. Так, пшениця і пшениця по пшениці. І пшениця по соняхові. То пшениця по пшениці, да, пшениця по соняхові. То бачите, ще отут, то саме по ячменю йде, чомусь сонях проріс, а де пшениця по цьому не проріс. А чому? Рідше так? Чому так? Чому так, Олена? Загадка. Чому так? Тому що, можливо, сонях лише тут був. Один із варіантів. Ну, можливо, так, лише цей шмат був соняха, а далі була пшениця. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що зараз буде потрібно провести дискування. Дискова борона двохметрова. Кажуть, бумет, ну це наш виробник, швидше за все, багато таких спрощених моментів, але ці спрощені моменти не сильно заважають на її роботу і виконання її робіт. Писали ви про неї багато речей, ну, в кого є, то й добре. Друзі, будь-який агрегат, кого який знаходиться, це завжди плюс.
Ви можете самостійно провести ці процедури обробіток ґрунту, тому що найняти, навіть якби б які там не були б ціни на зерно, це все рівно вам вийде дорого. Ну, як не є. Тут потрібно своє навісне обладнання, в першу чергу трактор свій, тому що навісне обладнання без трактора, зрозуміло, ви не будете тягати трактор. Наприклад, Скаут ТЕ 504С. Дуже гарний варіант і непогана думка, вже переконався, комфортно, зручно, класно. Відчуваєш себе людиною. І не так втомлюєшся, як, наприклад, на тракторах без кабіни, а з 50 коней потужності вистачає, щоб закрити питання набагато швидше. А коли ви багато швидше закриваєте питання ще й з комфортом, це взагалі плюсова штука. І навісне обладнання. Писали, я знав цю тему, тому що в мене була борона дискова 1,50 м шириною, за шифенгом її тягав. Працювало непогано, якихось моментів таких, щоб сказати про неї поганої, я не міг і не можу. На свою ціну вона відпрацьовує доволі добре. На рахунок цієї борони двохметрової дискової, я вам скажу, що ці питання, які були, закриваються швидше, якісніше, вирівнюється площа і, ну, швидше сказав. Оце два питання. Порівнюєте і ту порівнювали раніше з АГД. АГД борона, я нічого проти не маю. Ще раз кажу, будь-яке навісне, яке у вас є, яке ви використовуєте, по можливості маєте можливість його придбати. Немає можливості. АГДшка там коштує від 1,80 м десь приблизно. Я дивився, цікавився, коли дивився і таку борону, і ту, десь приблизно 90. Там потрібно просто ще дзвонити, <laughs> тому що ціни пишуться одні, а коли телефонуєш, то написано 1,80 м, наприклад, там 90 тисяч чи 80 тисяч, це цифри взяті якби не фактично. А вам кажуть, там, що це ширина 1,60 м. Розумієте? Тобто це потрібно прозванювати, я цим не сильно зацікавлювався, так як в мене був намір одразу брати цю. Чому? Тому що я вже нею працював, я знаю її можливості. Я не кажу, що і з моєї сторони було б нерозумно це сказано, що ця борона працює краще, ніж АГД. АГДшка. Ну там, наприклад, 1,8, ну її потрібно по захвату брати менше, тому що там навантаження на трактор більше, так як вона працює не під одним кутом до площі руху, а під двома, тобто йде і підрізаючий, і поворотний. Тому там і кожна стійка виставляється окремо. Ну, повернуся до ціни, що вона коштує так приблизно, більш-менш нормального взяти виробника.
Від 90 до 100 з чим-то, ну 110 тисяч я бачив з катком. Ну, це, що я бачив, так цікавився. Ця борона коштувала, обійшлася мені 30 тисяч гривень. Вартість її в магазинах, ну, вона практично нова, по-сусідськи, недалеко в товариша вона була. Вартість її 31 тисяча в магазині, але ще рахуйте, доставка би коштувала в районі там 5 тисяч. Тобто 36 і 30 тисяч, як не є 6 тисяч, ну, економії. А вона нова, там він пропрацював буквально пів гектара неї. Тому в мене був такий вибір, щоб була направленість на АГДшку, звісно, я підтверджу, АГД це 100% краща борона. І тут що не кажіть, як не кажіть, вона працює під двома кутами, тобто йде підрізання ґрунту і перевертання його на бік. Тут лише перевертання, ну якесь там підрізання відбувається, але шляхом впирання диску в ґрунт. Тобто він його не підрізає, а впирає і перевертає. Ну, такий момент. Ну, в цілому спорити не буду про АГД, тому що хто чим має, той тим працює. Якби. Це нормальний рух. Але скажу таку маленьку, як би сказати, ремарку, що зараз агрегати є набагато краще, ніж оці АГД, які зараз розповсюджені. Менші там турбоці диски, потрібно буде точніше інформацію поглянути. Такі вони йдуть не зубчасті, тому що оці зубчасті диски, вони роблять також ущільнення ґрунту, враховувати потрібно цей момент. А там вже йдуть типу турбодисків таких, зігнутих також. На стійках кожна окремо варіюється, ну, тобто вони, ну, не жорстко закріплені, тобто може проходити певні якісь моменти такі. І ущільнення ґрунту менше за рахунок того, що немає оцих зубів і вони так не вгризаються, вона більш пластично, мені здається, працює. І розрізає пожнивні рештки за рахунок того, що така конфігурація певних ножів. Тобто, ну, бачите, різні думки, різні бачення. Тобто є щось новіше, є краще, все завжди і наше українське причому, і привозять не наше, але воно тут працює. Яка конкуренція, як по цих дисках також писали, в чому різниця. Ну, поки що не знаю, ну, так оглядав, сильних моментів немає, але все рівно є от такі, бачите, це вона пропрацювала на полі. Ось погляньте, бачите, коцнуте, коцнуте, це на одному дискові. І це ж, ну там зробили, ну то небагато так в основі, щоб то ось покоцаний. Тобто ці диски не сильно такі вони. Ось, бачите, знов. Вон, як він. Він не мед, він Він мед. А на тих італійських дисках, що в мене була, то та борона пропрацювала мей-мей-мей. Там вона відходила мотогодини в мотогодин, що таких сколів не було і затуплень не було. Я веду до того, що якщо це наш виробник, то попрацюйте над закалюванням дисків, ну візьміть десь ту технологію, як оце працюється, і буде непоганий рівень. Вона як на свої кошти працює прекрасно. Доказано мною і не мною, і непогані результати. Саме краще, як працює навісна, як працює техніка і сама людина, це її результат, тобто урожайність. Якщо це нормальні показники, то значить щось робиться правильно. Якщо починаємо там садити, купуємо там хімію, ці препарати, примочки, присушки, там все туди добав, буде щастя 30, 40, 50% добавка урожайності. А як до збору урожаю, то ходить, плаче по полі бідолаха, аж самому жалко. До Олени тако показую, бо так, знаєте, дивимося, слідкуємо за певними речами, такими якимись новинками, може дійсно там 40% урожайності додає. Але весною одне, скажімо так, людина казала, а потім плаче, урожаю немає. То що це, як це називається? Нема дощу, як не мочи, хоч ходи під кожен корінь, а лише кислотність ґрунту або засоленість піднімеш, а толку не буде. Дощики – це все, а то все остальне така придбавка до цього всього. І також засушливі роки, що неодноразово доказали, велика кількість внесення азоту навпаки негативно впливає на кінцевий результат. Тому що тут так потрібно проходити з розумінням, скажімо так. А тут потрібно проходити на другій швидкості, з розумінням натискання на гашетку і зробити чорне. Поїхали.
Ну от і, друзі, от такий обробіток. Погляньте. Ну і що казати, поверхнево зрізало видно, оці ярі воно ще залишає, десь узяло, десь ні, десь глибше. Ну, оцього подрезу в неї немає, оцього виставлення цього кута. Так, це мінус. Це самий такий бюджетний варіант дискової борони. Скажу так, яке, що не АГД, її в порівняння ставити неможливо. Вона робить свої певні функції. АГДшка ці функції робить набагато краще, крутіші агрегати за АГД роблять її ще набагато краще. Але зараз суть завдання, це було потрібно зробити ще після жнив, перемішати, тоді оця солома, вона би десь землею прикидалася, волога намочувалася, кисло, бактерії розчинялися, вона їх щойно зрізана зараз, бачите. А так би вона вже перетравилася в таку труху, порозпадалася потак, і її вже заробити оранкою в землю, тому що велику масу в землю не бажано, не перетворено, не розщеплено, не бажано заорювати, так як виникають різна патогенність там і негативні речі для Для ґрунту, що також потрібно цим. Краще, звісно, ще якимось карбамідом, якщо є під вологу, під дощ пройтися. Деструкторами стерні не користувався, але бачу, відгуки є непогані, гарні, вони пришвидшують цей розклад. І зараз, бабине літо, що вже настало, і зараз би непогано було б навіть перед цим пройтися оприскувачем і ці всі питання вирішити. Але мав таку думку, ну не встигається багато трішки інших питань, які потрібно вирішити. І все ж таки моя думка, бажано це зробити, якщо вже йти в цей момент, карбамід і якийсь деструктор стерні, то краще зробити одразу після збору і тоді його на другий день одразу ззаді. Ну, це не встигається, тому що перевезення, інші питання, організація певного моменту, що ти не встигаєш сам на другий день зробити оце оприскування, а на третій день взяти і задискувати. Ну, як скільки часу займе. Що оце можна було б зробити. І зараз би воно вже проскладалося, просто його ще другий раз додискувати, оту падалицю, яка вилізе, бурян, який вилізе, і вже заорати. От такий момент, ну да, трішки він багатопроцедурний. Ну, що зробиш? Що зробиш? На рахунок дискової борони, ну, те, що вона може робити, те вона робить. Та вона робить тут не те, що це такий самий бюджетний варіант. Тут немає мови, щоб про щось там розповідати. Це самий бюджетний елементарний варіант, на який дає певний період, ну, прожити, заробити копійку і купити кращий агрегат. Ну, так як є. А такий тракторець це дає можливість комфортно працювати, зручно працювати, порівняно з 24-кою. По-перше, не та потужність, по-друге, спокійно, ну я спокійно, не те, що там, а спокійно розмовляєш. Втома, ну втома така, як би сказати, втома від дня, тому що бурхливий. А так по цьому ніяких питань немає. Було б ще зараз кидай і погнав, і погнав, і погнав, і погнав, і працює. Основне бак, щоб повненький був. І все, і було що поробити. А так фон такий, фон добрий, фон непоганий. Порівняно з тим, що було, сонях, бачите, не видно. Все зробило, перебило по мірі можливостей, саму цю стерню, бачите, поклало. І все, вона зараз буде борішкатися там з вологою, буде перегнивати і плугом вже заореться у ґрунт. Робота зроблена, робота зроблена непогано, робота зроблена приємно, з певним таким, можливо, і відпочинком навіть на такому тракторі. Зручно, комфортно, класно. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.